Кличе, кличе стежина в поля, там дозріло колосся пшениці, мене радує рідна земля, напуває водою з криниці. Котить хвилі шовкова трава, гаснуть в небі ранкові зірниці, світ красою мене напува з вікової своєї криниці. Я дякую, земле, за те, що зростила під зоряним небом, під сонцем ясним. І з лихом боротись дала мені сили, і щедро навчила справлятися з ним. Хай вітер голубить калину у лузі, крізь сльози сміятись навчилася я. Я дякую долі, що є в мене друзі. Велика, хороша селянська сім'я. Тобі я вклоняюсь, засіяне поле, де спогадів давніх не в'яне зело, де душу вразливу лоскоче і коле, мов колосом житнім кохане село.
Наша мова українська, наче та калина, рідна пісня материнська, запашна хлібина. Українська мова славна, мов колосся жита, її висловами здавна рушники розшито. Українська наша мова сяюча на вроду, в ній чарівне кожне слово, в ній душа народу. Наша мова неповторна, мов квітник під сонцем, як насуне лихо чорне, стань їй оборонцем. Наша мова українська для всіх нас єдина, наче пісня материнська, звернена до сина.
Десь там, за даллю голубою, свою хтось землю прославля. Я ж завжди серденько з тобою, кохана Жашківська земля. Моя душа тобі радіє, тебе щодня благословля. Моя ти віронько й надіє, кохана Жашківська земля.
У мирний час іде війна. Стріляють гради й автомати, страждання світ весь обійма, і падають в траву солдати. Не одна мати у чорній хустині сльозою буде могилу поливати, чіпляти стрічку на калину, у Бога милості благати. Сини журавлями в небо злетіли до тієї сотні, що там вже давно. Ви жити хотіли, бо не долюбили. Гойда вітер жовто-блакитне полотно. Я душею українську землю обійму. Благаю вас, люди, обійміть її тоже. Мужі великі, зупиніть війну. Благослови добро, великий Боже. Ридає осінь жалібним дощем, а весна зніме велику втому. У людей на серці біль і щем. Вертайтесь живими додому.